І зараз, коли настав вересень, знаєте, це, так би мовити, початок нового року. Він, знаєте, не з грудня на січень припадає ментально, а все ж таки у вересні, тому що знову починається навчання, діти, студенти повертаються до своїх навчальних закладів, багато хто повертається з відпусток. І треба знову якимось чином влитися у робочий режим. З року в рік ми говоримо і даємо поради, як це зробити максимально ефективно, швидко і щоб одразу відчувати себе комфортно в своєму середовищі. Про це будемо говорити просто зараз з нашою експерткою Юлією Бойко, спеціалісткою з тайм-менеджментом. Вона з нами на відеозв'язку. Юлія, доброго ранку.
Доброго-доброго ранку.
Так, ми вчергове раді е, з вами говорити на важливі теми про організацію свого часу, простору. Ну і дійсно тема сьогодні дуже актуальна.
Ой, чесно кажучи, я дуже чекала цієї теми, тому що я після відпустки так довго вмикалася в роботу, мене розгойдувало десь два тижні.
Угу.
Я не могла ні зібрати увагу, не могла якось зібрати своїм мисленням. <laughs> Тому, можливо, сьогодні почую від вас класні поради, я в цьому впевнена. От, на вашу думку, що найбільше заважає повернутися до роботи? От саме робочі чати, задачі, чи, можливо, все-таки збитий режим?
Я думаю, що насправді не стільки чати або задачі, тому що вони як були до того, як ви пішли в відпустку, так і залишилися. Питання просто в хаосі, тому що коли ви заходите після відпустки, це все сиплеться на вас несподівано.
Мгм.
Да? І а, головна наша задача – це структурувати цей хаос. І нічого кращого, ніж а, виписати всі задачі десь в один якийсь, в одне якесь джерело, да? Для когось це буде записник, для когось це буде додаток, для когось це будуть нотатки. Ви виписуєте всі-всі основні моменти на, у, у, у це якесь джерело і потім починаєте з цим працювати. Ви дивитеся на те, які дедлайни, ви дивитеся на те, які пріоритети, ви узгоджуєте якісь моменти з керівництвом і якісь моменти з командою. І коли ви вирішуєте, що з цього є найпріоритетніше, спочатку фокусуєтесь саме на цьому. По чому там горять дедлайни, які мають саме перші результати бути створені. І фокусуєтесь саме на цьому. Це допоможе трошки розібрати цей хаос і знайти якесь перше стабільне дане, від якого ви будете відштовхуватися. І далі вже будете вибудовувати свою діяльність, виходячи від того, які будуть далі більш термінові строки по виконанню задач. Тому перше, спочатку збираємо все докупи, друге, розставляємо пріоритети на основі того, які строки у нас пріоритетніші.
Угу. А взагалі є якийсь правильний от, перехід зі стану відпочинку, відпустки в робочий? От е, я зрозумів, що для тих, хто вже повернувся на навчання, вже не актуально або на роботу, тому що вже перше вересня пройшло, але тим не менш багато хто зараз тільки бере відпустки, так, на тиждень, на два, більше, І от, можливо, наперед дати пораду, чи є якийсь час, що там за кілька днів до початку робочого тижня вже там починати прокидатися раніше, якусь там рутину в своє життя повертати, щоб цей е, стрибок був не надто різкий.
Так, насправді цей перехідний період дуже важливий і дуже важливо зайти в нього правильно. І тут, перш за все, працюють спочатку базові правила. Базові правила – це сон, тому що я розумію, що у нас є якісь об'єктивні моменти, які на нас впливають, де ми не можемо на це впливати, але є і просто режим дня. Тому що під час відпустки ми дуже часто лягаємо пізно, прокидаємо, прокидаємося пізно, а тепер треба зрозуміти, що є певний режим і в нього треба заходити. Тому базові моменти – це сон, це харчування і це якісь періодичні фізичні навантаження. Це те, що точно має бути в такому в наладженому стані для того, щоб ми з вами потім були більш продуктивними. А другий момент – це робота з вашими списками задач. Перше – це планування зранку, список задач, розстановка пріоритетів, делегування, можливо, якихось задач, фокусування на основних. І другий важливий момент – це підведення підсумків дня. Це теж допомагає структурувати ваші задачі і відволіктися потім від роботи, переключитися на там, сімейне особисте життя. Тому дуже важливий момент – це працювати зі вашим списком задач і налагодити ваші основні базові фізичні потреби.
Е, Ми розуміємо, що це все реально, виглядає це дуже, наче просто, нескладно так.
Нескладно.
Але хочеться от такий момент, що, можливо, більше психологічний, якось розглянути, що ем, допоможе плавно і без такого, знаєте, насильства над собою повернути корисні робочі звички. От навіть оце саме виписування, десь щось е, дізнатися, щось пофіксити, десь е, щось проконтролювати. Тому що зазвичай, коли ти вливаєшся вже в робочий графік, там всі вже працювали, все, організм весь працює, і тобі також треба вже себе збирати. От що допоможе? Або, можливо, що найбільше заважає от саме такому м, початку?
Тут два основних аспекти. Перший аспект – це ваше ставлення до того, що відбувається. Якщо ми ставимося до цієї події, ой, у мене завершився, завершилася відпустка і тепер мені треба працювати, це має певний негативний фон і дуже складно налаштуватися. Але якщо ми сприймаємо початок вересня як початок нового сезону, як старт можливостей досягти певні нові результати, певні нові цілі, у нас змінюється з вами фокус уваги. Тому перше, я б порадила вам просто перефокусуватися саме на досягнення результатів і на те, що це для вас якраз період, коли ви можете створити гарну, класну платформу для майбутніх класних результатів.
Це перше. А друге, це не брати весь цей об'єм задач скопом одразу. Тому що тут головне не те, наскільки швидко ви зайдете в робочий режим, а те, наскільки ви будете витримувати ритм. Ритм тут більш важливий, аніж швидкість. Тому що якщо ви потрошку, наприклад, спочатку почнемо просто з того, що структуруємо ті задачі, які на нас навалилися. Потім поступово, наприклад, через тиждень вводимо нову звичку, це підведення підсумків тижня, плани на наступний тиждень. Закінчиться вересень, підведемо підсумки вересня, пропрацюємо плани на наступний, на жовтень. Тобто дуже важливо не одразу все це робити, да? Бо я знаю, мені треба робити ранкове планування, вечірні підсумки дня, мені потрібно тижневе планування, мені потрібно місячне планування, але якщо все це зробити одразу, ми з вами дуже швидко вигоримо, дуже швидко. Тому тут важливо не швидкість, а саме ритм. Тому беремо ритм і фокусуємося на правильних речах.
Угу. Угу. Тобто не газуємо одразу на повну швидкість, а потрошку переключаємо <laughs> передачі е, так в своєму ритмі.
Не газуємо. Саме так, да, саме так. Так само, як після перельоту у нас є а, оця акліматизація, да, а, до нового місця.
Угу.
Так само і тут нам треба трошки акліматизуватися до нового ритму життя.
Як бути з цим моментом, що е, коли ти повертаєшся, е, наприклад, з відпустки, е, і не тільки ти один, там теж колеги якісь були там в відпустці, е, і е, що найперше ми хочемо на роботі зробити? Обговорити, хто там що і як. Е, і ти не помічаєш, як за цими балачками час швидко спливає, і потім всі ці задачі переносяться е, на вечір, позаробочий час, і ти такий виснажений і так далі. Але ж це теж потрібна річ. Тобто, як організувати ще ось цей момент балансу роботи, задач, які вже потрібно робити, і все ж таки момент спілкування, такого тімбілдингу на роботі для того, щоб потім це одне одному не заважало.
Ну, нам потрібно, по-перше, зрозуміти, що оце спілкування, воно теж потрібне, тому що коли ми спілкуємося з нашими колегами, ми трошки потрапляємо в робочу реальність і розуміємо, що саме відбувається, на чому зараз пріоритети, де є проблемні моменти і так далі. Тому, по-перше, ми можемо це для себе визначити як одну з робочих задач для того, щоб акліматизуватися, це перший момент. А другий момент, нам потрібно просто держа- тримати фокус. Тобто, спілкування важливе, його треба ставити в план, але просто не затягувати ці процеси, виділяти конкретні проміжки часу під ці активності. І коли ми це ставимо собі в план як задачу, виконуємо як, як задачу і розуміємо, який результат на виході ми з цього маємо, то це зовсім по-іншому сприймається і зовсім по-іншому ви, ви оцінюєте отримати, отриманий результат.
Угу.
Тому спілкування важливе, але просто регулюйте його по таймінгам і ставте його як задачу.
М, Дуже дякуємо. Що може ще допомогти от в плані концентрування уваги, е, сфокусованості? Е, Які тут, можливо, ще для себе знайти відповіді, щоб от справді, ну тут поговорили, окей, треба повернутися, сфокусуватися, сконцентруватися. І, можливо, є якісь поради, як це робити?
Так, так само, як і з тим, щоб не залітати в робочий ритм дуже швидко, так само і з концентрацією. Якщо раніше, наприклад, до відпустки ви розуміли, що я можу сісти за якусь певну задачу і витратити на неї годину і вирішити її, то тут я б вам рекомендувала періоди концентрації просто скоротити і зробити, наприклад, такі двадцятихвилинні проміжки. Тобто техніка, коли ви на двадцять хвилин ізолюєте себе від якихось месенджерів, від якихось повідомлень, від якогось фонового шуму, але концентруєтеся двадцять хвилин саме на цій задачі. Потім п'ять хвилин на переключення і якась нова задача, або ця сама, але наступна її частина, ще двадцять хвилин. Тобто помірність в цьому а, питанні буде дуже допомагати сконцентруватися, тому що більше двадцяти хвилин перший час дійсно буде дуже складно тримати концентрацію, але двадцять хвилин – це якраз така підйомна, підйомна сума часу, яку ви можете подолати.
Угу. А чи відрізняється взагалі ось е, цей момент адаптації після відпусткової е, на роботі в залежності від того, в якій сфері ти працюєш? Тому що е, в когось сфера досить технічна, і там людина сідає, і в неї вже ну, на автоматі запускаються процеси. В когось це більш творча якась робота, так, креативна, де потрібна ось ця розкачка, або навпаки, людина прийшла переповнена креативом і одразу його весь видала, і потім <laughs> сидить, не знає, що далі робити. Тобто, ну, і знову ж таки, там фізична робота або інтелектуальна розумова. Тобто, наскільки може відрізнятися ось цей перехідний період в залежності від того, в якій сфері ти?
Класне питання. Класне питання. Думаю, що в якихось з попередніх ефірів була порада, але зараз на ній зроблю акцент, тому що найкращий момент переключення і найкращий момент відпочинку – це переключити три основні наші складові. Це емоції, інтелект і тіло. В залежності від того, яка специфіка вашої роботи, вам потрібно в моменти, коли ви е, ось ці перерви між періодами концентрації е, використовувати діаметрально протилежно. Тобто, якщо ваша робота – це спілкування з людьми, то ось такі хвилинки, коли ви перепочиваєте, вам потрібно бути наодинці. Якщо ваша робота – це ви сидите на самоті за комп'ютером, то п'ятихвилинки – це якраз спілкування з колегами або по телефону там з рідними, коли ви обмінюєтеся емоційною енергією з іншими людьми. Якщо ваша робота – це фізичне навантаження, то відпочинок – це якраз коли ви даєте вашому тілу можливість відпочити, посидіти або полежати, в залежності від того, які у вас є можливості навколо. Те саме емоційно. Якщо ви емоційно працюєте, особливо комунікація з іншими людьми, то усамітнення і якась одно, одноманітна, монотонна діяльність допомагає заспокоїти емоції. Тобто, якщо я зараз працюю з людьми, то, наприклад, у моменти, коли я відпочиваю, краще буде, якщо я буду, наприклад, структурувати документи або розкладати по папкам, або, ну, тобто, якась така монотонна діяльність. І так само тіло. Якщо я працюю сидячи, значить мої хвилинки перепочинку мають бути такими, щоб моє тіло якимось чином попрацювало. Кудись сходити, або, можливо, навіть фізичну розминку зробити. І так далі. Тобто ось ці три складові – фізична, емоційна і інтелектуальна – мають навантажуватися протилежним чином. І тоді під час робочого дня ви не будете відчувати себе перенавантаженим уже в кінці.
А це, до речі, е, е, працює і в моменті самої відпустки. Тобто, наприклад, якщо я йду у відпустку з роботи, де у мене багато спілкування з людьми, то мені варто <laughs> провести відпустку в якомусь спокійному середовищі. Е, чи це ми говоримо тільки от в контексті тут і зараз під час робочого дня?
І під час відпустки в тому числі. Я вам хочу сказати, що якщо ваша робота – це робота з людьми, то відпочинок усамітнення, природа, простори і так далі будуть більш корисними для вас і більш відновлюваними, відновлювальними для вас, аніж, наприклад, поїздка гуртом з друзями кудись. Просто тому, що це допомагає вам повністю змінити тип навантаження на вашу психіку, на ваше тіло, на ваш інтелект.
Класні поради, слухай.
Це дуже так, от я для себе теж тепер зрозуміла, чому в деяких варіантах відпочинку я не відпочиваю.
Угу. Отож.
Дякую, що ви допомогли це зрозуміти.
Да.
Ще стосовно великих цілей, великих завдань, які можуть бути з початку сезону, можуть ставитися на роботі, як е, правильно все-таки досягати е, великих цілей, щоб це стало щоденними якимись кроками, так, щоб не боятися, не відкладати якогось великого завдання, а навчитися його розподіляти?
Тут, як завжди, я, мабуть, мабуть, буду банальною в цьому питанні. Велику задачу краще всього ділити на маленькі підзадачі, підпункти. Велику ціль ділимо на задачі, великі задачі на підзадачі. Тобто основне, перше, це коли ми беремо щось велике, спочатку нам треба це дослідити, зрозуміти, що треба зробити, а потім прописати це у вигляді задач, потім подивитися, яким чином це можна розподілити по лінійці часу. Щось буде на цьому тижні, щось на наступному, щось буде в вересні, щось буде в жовтні. І таким чином, коли ми розподіляємо це по нашому календарю, ми бачимо, що якісь маленькі дії, їх зробити простіше. Якщо ж ми фокусуємося завжди тільки на великій цілі, ми дуже часто втрачаємо мотивацію, тому що вона для, для нас здається недосяжною. Тому основна задача це дослідити, деталізувати, розбити і розкласти на лінійку часу. В нашому випадку це календар і планувальник.
Наскільки важливо і як правильно в це планування включати планування самого відпочинку? От ви класно казали, що спілкування на роботі з колегами, воно потрібно і його варто теж вписати в свій таймінг, щоб воно було як частина задач. Е, наскільки важливо нам контролювати і дисциплінувати не тільки в роботі, а й у відпочинку?
Я вам хочу сказати, що взагалі дійсно продуктивні, успішні люди – це люди, які створюють свій розклад, відштовхуючись від відпочинку спочатку, а потім уже безпосередньо, що вони будуть робити з точки зору роботи. Тому відпочинок дуже важливий і е, найголовніше, він у вас відбудеться. Тільки питання в тому, він у будь-якому е, випадку відбудеться, тільки питання в тому, якої якості цей відпочинок буде. Якщо ви його заплануєте і поставите в свій розклад і протягом дня, і протягом тижня, і протягом місяця якісь певні активності, які допомагають вам відпочити, переключитися, відновитися. Або якщо ви цього не зробите, ви насправді теж будете відпочивати, але це буде перетворюватися на скролінг стрічки в Інстаграмі, скролінг новин в Телеграмі і так далі. Тому що вашій психіці все одно прийдеться десь черпати цей ресурс і якимось чином себе відновити. Але якщо ви не створили для себе свідому активність, яка буде це робити, допомагати вам робити якісно, то ви це зробите автоматично. Але якість цього буде не дуже, тому що якщо я, наприклад, працюю за комп'ютером, а далі скролю стрічку в Інстаграмі, то я нібито відпочиваю, але насправді тільки одна моя складова відпочиває – інтелект, бо зараз я займаюся одноманітною монотонною діяльністю. Але при цьому моє тіло як не відновилось, так не відновилось, моє емоційний мій стан як не відновився, так і ні. Тому тут дуже важливий момент. Плануємо, свідомо розуміємо, який він буде якісний, ставимо його в розклад, і він настільки ж важливий, як і будь-яка робоча задача. Тому що якість потім робочої задачі буде залежати від якості вашого відпочинку.
Угу. Я вже уявляю реакції, знаєте, людей, які будуть мені там просити щось робити. Я скажу, чекайте, я подивлюся зараз у списку, чи у мене є між відпочинком вільний, <laughs> вільне вікно. Тому що, ну, укласти це в свою парадигму розуміння, що це відпочинок – це не просто нічого не роблення, а це процес відновлення. Мені здається, це дуже важливо це усвідомити. І тоді, от круто ви кажете, що, я так розумію, в ці перелік задач потрібно вписувати прямо, можливо, конкретний вид відпочинку. Тобто тут я йду гуляти півтори години, або тут я, там, не знаю, з дітьми бавлюся, чи з котом, там, чи ще з кимось. Ну, тобто, коли ми конкретизуємо, тоді ми мінімізуємо цей момент, коли ми просто бездумно проводимо час в скролінгу чи в чомусь ще е, такому безтолковому. Е, дякуємо, Юлія, що ви до нас під'єдналися і поділилися такими крутими порадами. Вам зичимо також класного, продуктивного дня. Ми впевнені, що він у вас вже розпланований, тому нехай все станеться за планом.
Так. Дорогі друзі, з нами на зв'язку Юлія Бойко, спеціалістка із тайм-менеджменту. Ми проговорили про те, як повернутися в робочий або навчальний режим після відпусток, канікул. Якщо ви також відчуваєте ось цей тягар настання робочих буднів, будь ласка, переглядайте ще раз нашу розмову для того, щоб почерпнути для себе круті, класні поради.